Все. Всех с наступающим.
Обмани мене.
Падаете вы быстро. Привет. Привет. Доброго дня. Я как кажу, гармата. Ты стоишь, вот.
Угу.
Постріл, жмешь, идет выстрел, вылетает гильза, вдыхаешь дым с гильзы.
Угу.
Потом э, этот самый, э, я тебе мажу, целуешь гильзу, разворачиваешься жопой, я бью тебя по жопе гильзой. Понял? Вот это у вас посвящение в артиллеристы.
Що це за обряд? А вже знаєте, по чому працювати буде?
Да? Они там всегда лазят.
Ну, а конкретно зараз що за ціль?
Піхота. Піхота, піхота, піхота.
Русня.
Русня. Поки що нічого не очікую ще русня. Е...
Один вогонь, один вогонь.
Гармата!
Постріл!
Сюда, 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 сюда. Вдыхай, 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 вдыхай. Так, а тут же лицо давай. Да, ниже. Давай, давай. Заш... Не-не-не-не, развернется. Нос давай, нос давай. Чтоб нос был черный, чтобы все знали, где ты был. Ну, целуй теперь. Давай. Завтра до пятнадцати, семнадцати тридцати, на двадцати пяти нельзя умываться. Это серьезно говорю. Я з чотирнадцятого року в армії. З вісімнадцятого року я на Донбасі.
І що, як вам на Донбасі?
На Донбасі.
Як на Донбасі? Я свою область так не знаю, як я Донбас знаю. От серйозно, я вам кажу, я ніби з Чернігівської області, блін, я знаю дорогу тільки від свого міста до Чернігова. А, ну з Чернігова на Київ знаю дорогу. Все. Тут, блін, любе село, любе голубе. Куди захочеш заїду. Ну, ще в Донецькій, звісно, не був. Коротше, через те, що боєприпаси іноді, ну, не всі гарної якості, приходиться пробивати ствол після кожного пострілу.
Давай, готовий. триста вісімдесят п'ять, один вогонь.
Постріл!
Да, остается какая-то хуйня, ебать. Перші дні війни. Ми б давали б більшу відсіч, якби е, трошки увагу армії хтось приділяв. Тому що е, у нас машини їздили за рахунок того, що е, ми купували на них запчастини своїми коштами. Скидались, у нас там був общак.
Угу.
Хоча, хоча там за цей общак, о, ні, не можна збирати на общак, ні, ви що, це корупція. Е, і потім приїжджають, кажуть, а чого у вас машини не їздять? Так ви запчастини дають. А кого це хвилює?
А зараз як ремонтують?
Зараз, зараз ремонтуємо. За свій кошт. <laughs> Нічого не змінило. Ну ні, дають запчастини, але не всі запчастини є. Это на полном, это где-то недолет сто метров, бля.
Прицел триста восемьдесят девять, кут ноль восемь сорок четыре, один вогонь.
Заряд. Гармата. Мы-то воюем, потому что наша земля, и слава богу, что нам пом- помогают. Мы реально на своих силах, наверное, более-менее держались месяца три точно. Это, то есть, э, не было там артиллерийских установок импортных, то есть все свое было. Да, держались, было классно. Но из-за того, что отношение к армии у нас же было какое, что нам армия не надо, у нас соседнее государство — это же наши братья. А братья сначала Крым, Донбасс, Харьков не получилось. Я вообще никогда не ожидал э, такого поворота событий, что будет э, вообще война и тому прочее. Это для меня было что-то так. Ну и, и у меня отец военный, я, конечно, всю жизнь такой, блин, вот война, вот это, конечно, тема. Но это детские такие фантазии, когда ты реально на войну попадаешь, ты думаешь, бля, ну нафиг.
Димон, даю установки. Прицел триста девяносто один, один вогонь.
Гармата?
Постріл!
Дуже прикро, що, блін, от е, багато хто з нас їздить там, е- називаємо велику землю, коротше, де немає війни, і її реально там немає. Ти дивишся, ну. Всі ж очікували, що ми от зараз е- збудуємо оборону, і всі будуть жити цією війною, що там от всіх чоловіків зрозуміють, ми рано чи пізно підемо на війну, треба тренуватися, треба збиратися, треба там будувати якусь оборону. А, по факту ми збудували цю оборону, ми витримали, не пустили ворога, і нам сказали, ну все, от сидіть, воюйте тут. І все. Ну так от. Люди виснажуються просто. Людям треба давати відпочинок.
Таке ощущение, что кто-то сдох реально. Вот это, короче...
У меня на сканер.
Вот это от корнета ихнего птура. Ну, это советская разработка, ну, короче. Вони в посадки загубили. Ну, взагалі, все з їх посадки. Птур, один, другий, третій, гранатомети. Оце от ер пе ге тридцять, тандемні, протитанкові, на шістсот метрів стріляють. Оце, короче, саморобні боєприпаси вже перероблюють. От. Вон є, короче, остатки їхньої нової сучасної зброї. Це. А що, ще один А К дванадцять витягнули?
А, да. І ще одненький.
А він майже цілий.
Да, це дванадцятий.
Вон, ну це от, коротше, їхнє А К дванадцять, це новий, коротше.
Те, що залишилося.
Це ж залишилось до А К дванадцять. У нас ще, ще є зал.
Да, да, да.
Наші десантники дали піздюлей російським десантникам.
Да.
От.
Іначе виграли.
От. Просто наші десантники основне позбирали, а ми дозбирали те, що вони не дозбирали, <laughs> що не знайшли.
Це вже десь тут під Кліщіївкою?
Ну так, да, то це все під Кліщіївка і все.
Ну, сама модель дванадцять.
Це ж вони нас, наш головний ленд-ліз. Бо від Європи не дочекаються, що щось дадуть. Ми воюємо за рахунок російського ленд-лізу. Да, нам постачають там боєприпаси і далі. Але оце от те, що було в Харкові, навіть я їздив в Харків, в тих посадках, коли стояла російська артилерія, збирав для себе боєприпаси. Тобто, які, я стою взагалі на іншому напрямку. Я поїхав в Херсонську область, дістав звідти сімсот снарядів там з посадки десь. Десь кому там друзям щось пороздавав, зараз хтось подивиться і скаже, зараз, а ти мені ніхера не давав, блядь. <laughs> Кому ти роздав?
Так тут просто от стільки позалишалось Б К, що прям...
Що-що-що?
Що прям стільки позалишалось Б К, що прям всі підвозили. І ті, що там стояли, брали.
Да, купи, ну. Якби я кожен день там би шукав, би я б вже не знаю. Скільки в мене... Ну, коротше, є люди з моїх знайомих, які досі стріляють тими боєприпасами, які вони знайшли в Харківській або в Херсонській області.
триста шістнадцять, дев'яносто три, вісім, тридцять, один, два, ноль.
Плюс.
За штурм у нас був розхід на початку війни за день по п'ятсот снарядів було.
З одної гармати?
Да. Нас з гармати стільки настрілювали, що просто не витримували. Ми їх прямо на місці намагалися так якось лагодити, коротше, і все. А так, в принципі. Зараз там менше. Ну, буває, в середньому, якщо дають Б К, то сто снарядів десь може до обіду лягти, коротше. Тобто це в залежності від інтенсивності, від кількості Б К. Ну, от. Головне, щоб підвозили боєприпаси. Іноді ж треба теж розуміти, що ти штурмуєш, тобі є Б К, але якщо в тебе
П О до бою.
Бачите, ніби відпрацювали, пацани навіть перекурити не встигли, вже знову є робота. І у артилеристів є така поговорка у всьому світі. Люди поділяються на два типи: на артилериста і цілі. От, так що головне стати другим типом, завжди бути першим. Ну, я вам скажу, що у нас теж немало людей. Просто не всі люди хочуть йти на війну. Не хочуть сприймати цей світ таким, яким він є зараз. Не хочуть боротися за своє життя. Ну, вони, типу, не вважають, що їхнє життя під загрозою, але якби всі як один сприймали цю війну як щось своє особисте, можливо, було б трошки по-інакшому. Це має в свій час було займатися армія, а у нас же ж як? Всі хочуть відкосити від армії. Згадати тих самих офіцерів запасу, які йшли в вищих навчальних закладах на військову кафедру, отримували молодшого лейтенанта і ставали офіцерами, і вони вже не йшли на строкову службу. То зараз оці, от, хто ховався таким способом цікавим, проходять суди, стають командиром взводів, а вони не вивчали свою військову справу так, як треба було. І через це гинуть люди, інші люди, бо що вони не вміють ні керувати, не знають своєї військової справи, абсолютно нулі. А люди потім дивляться на це і кажуть, у нас армія взагалі там, ну, блядь, командири долбойоби, всі долбойоби, всюди корупція, а ви самі це спричинили. Самі побудували культ того, що відкосити від армії, якщо ти відкосив, то ти красавчик, ти взагалі молодець і ровний тип. Ти знаєш, що тобі треба в цьому житті.
Ну,
Поки всі сидять вдома, краще тут воюють.
Маскування.
На зв'язку.
Е, Поки робота мінус. Хвилин через десять буде, буде повторно.
Заміна А К Б?
Е, Піхота, часть піхоти ушла. Пока сказала, десять хвилин переходить, щоб ствол, щоб ствол отдохнув, потом дадуть нову цель.
Плюс прийняв. Мені подобається, як люди за тисячу кілометрів вчать мене українською мовою. І як треба любити свою країну.
І що ти їм відповідаєш?
А такі люди викликають в мене гнів, в першу чергу. Тому що ти думаєш, блін, ну це ж людина має сміливість тобі написати через це. Сказати, який ти не патріот, ти що? Треба говорити Україною, а ти москаль. Коли ти пацанів виносиш своїх Тут, до речі, з Донецької області, які якби і російською говорили, але гинули за цю країну. І людина, яка каже мені за Україну, але живе там за тисячу кілометрів і ніякого відношення до нього немає. Саме ефективне ведення вогню – це перші дві хвилини.
Ну, потім всі поникли.
Да, потім всі ховаються, тоді вже немає ефективності. От. Тому раптовість зазвичай і дає нам успіх. Воно ж як, піхота, вона її обстріляла, вона десь сховалася. Хто вижив, той вижив. Хто трошки має проворності, сховався, врятував життя. А що там, жирна якась ціль чи що там?
Фото. Бригада дала.
А що там, висування противника?
Вроді як да.
А літуни наші будуть?
Е, не, бригаді, а два.
Плюс. Да, я поїбашу вже, короче, понавожусь.
Один вогонь, один вогонь.
Иване передай привет, скажи, за Макстрой.
<laughs> За кого?
За Макстрой. Ну я серьезно.
За Мак что?
Макстрой.
Макстрой?
Да.
За Макстрой. Чечен постріл. Коли йде позиційна війна, що вони витрачають людські ресурси, боєприпаси, що витрачаємо ми. І тут вже буде, в кого цих ресурсів більше і хто витриваліший. Взагалі, дуже крута є книга, доволі стара, Сунь-цзи «Мистецтво війни», і якщо її реально перечитувати, там вказані всі такі аспекти, які актуальні і досить. Це один з таких з актуальних аспектів, що вказано там, що війна – це виснаження. Якщо ти ведеш бій ініціативно і захоплюєш ресурси противника, ти зверху. Якщо ви воюєте на рівних, то ви страждає і економіка, втрачаються ресурси, виснажується народ. Командиром не так цікаво бути, як навідником. Що в Вугледарі сам виходили, працювали так, коротше. Це круто, коли є можливість. Просто не завжди є можливість приїхати попрацювати.
Типа, треба вже якось все організовувати, тримати під контролем, коротше. Ну, а я б насправді був би краще, блін, навідником. Типа, це офігенна робота. От навідник це така. Трошки потім, звісно, голова ходом ходить за час, якщо не використовувати як розумні люди біруші або наушники активні. От, але це крута робота насправді. От, напевно, саме краще.
Прицел двісті дев'яносто, один вогонь.
двісті дев'яносто один вогонь.
За Макстрой. Чечен постріл. Прикро, що армія взагалі військових майже не забезпечує чимось нормальним. Наприклад, я скільки вже служу, я там не забезпечений тим же самим житлом, ну, там, якимось соціальним захистом військовослужбовця ніхто ніколи не переймався. Кожен військовий каже те, що їм не вистачає. В плані соціального, кажу, захисту така от прірва просто величезна. Це добре, що зараз зарплати у військових, які там на передньому краї, постійно там сто тисяч. Але ж треба розуміти, що ти постійним ризиком, під постійним обстрілом, ти живеш в норі, ти нормально не харчуєшся. Там всі, які приїжджають з переднього краю, вони бачать той унітаз і такі, о, ну це вже комфорт, ну це вже просто люкс там була, або тепле ліжко, або я взагалі мовчу про теплий душ. Ну, коротше, такі умови. Тобто ти в таких умовах живеш, такий військовий побут, звичайний військовий побут. Заряджай. Гармата! Пацани сидять роками вже, ну вже по року мінімум сидять на лінії фронту. Я, блядь, ще жодного разу не чув, щоб а до вас приїде група там психотерапевтів, да, або там, ну, психологів. Вони хочуть перевірити ваш психологічний стан, бо ви ж, хлопці, рік на війні. Може, вам десь складно, може, у вас є якісь сімейні проблеми, які потребують обговорення. Такого не, немає і не було. Організувати якийсь відпочинок, ну хлопці самі там організовують, там командири організовують. А щоб це було якісь прям, ну, організоване іншою структурою якоюсь, коротше, такого немає. Тобто, фактично, блін, хлопці, які тут знаходяться, леви, тому що без зайвої допомоги, підтримки, вони далі ведуть, ведуть е, бій. Давай там, какому, какому отделу там ще привіт передавати? Магазину А Т Б. За, магаз... За А Т Б. <laughs> За нову, по... О, за нову пошту. Гармата.
Чечен постріл. Зараз це та війна, навіть яка була на початку. Тоді всі полювали за колонами, намагалися якось притормозити цей наступ. Потім була друга війна, коли там у нас був, наприклад, один дрон на батальйон, і ми там цим дроном літали, розвідували, знищували. Зараз дронів багато, є і F P V-дрони, є дистанційне мінування, зараз вам дали касетні боєприпаси. Люблю, як воно зривається, стріляє. Гармата!
Маскування, маскування.
Все. Якщо маскування, значить задачу свою виконали. Багато військових, вони відчувають свою непотрібність потім після війни. Тому що, ну да, я тут був потрібен, тому що я військовий. Зараз я тут в цивільному житті, я нікому не потрібен. Я думаю, що там так багато людей думають. Я, чесно кажучи, після війни не, не, не планую продовжувати військову кар'єру. За неї абсолютно ніяк не тримаюсь. Тому коли мені щось намагаються десь підрозказати, я щось не дуже сильно переживаю. В цивільному житті, по суті, так і ніколи не був. Це буде щось цікавого, коротше. Треба ще ж зрозуміти, що я можу, ким я можу бути. Тут там війна, да, там я можу щось навчитись, навчити людей там, е- застосовувати якісь певні види озброєння, там, ну не знаю, щось навчити, показати, управління моє, да. Вийти в цивільне життя, я не знаю, що я там <laughs> буду комусь щось розказувати. Ще свою справу хотілося б мати якусь, яким жити, да і все. А?
Можно? А можно?
Бутылку заберешь все? Дай я попью.
Спасибо.
На, пиши.
Це ти їх навчив так?
А?
Кажу, це ти їх так навчив? Що він такий, можна спросити?
Що, що? А, та ну, ти сам може якось, не знаю. Я ходил в этот самый, музыкальную школу. Вот такая штука, короче. То есть ты можно найти любой трек.
А, там ключ.
Вот. Угу.
Ну, и ты, короче, в интернете все найдешь.